Як переконує Олександр Мамай, все, що робиться у Полтаві у плані ремонтів та розвитку інфраструктури, усе побудовано на голому ентузіазмі. Зараз усі поставки бітуму, гранвідсіву, все, що робить у місті МШЕД, все це робиться безкоштовно. Є у нас тридцять три мільйони гривень на ремонт доріг. Ці гроші громади міста, але Держказначейство не пропускає ці платежі. І така ситуація по всій Україні, повідомив Олександр Мамай журналістам інтернет-видання «Полтавщина». Така ж ситуація і з будівництвом спорткомплексу на Петра Юрченка. Є п'ятнадцять мільйонів, але знову ми не можемо їх отримати. Окрім цього, міський голова поскаржився на те, що місто не має змоги навіть використати гроші з депозитних рахунків, бо ці гроші знову йдуть через Держказначейство. В Державній казначейській службі України повідомляють, що інформація, яку поширює Олександр Мамай, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, і наводять цифри. Протягом поточного року проведено платежів розпорядників та одержувачів коштів міського бюджету Полтави на загальну суму чотириста шістдесят п'ять з половиною мільйонів гривень, в тому числі за незахищеними видатками трохи більше двохсот чотирнадцяти мільйонів гривень, з яких лише протягом червня поточного року двадцять п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Обласним управлінням Державної казначейської служби України у Полтаві проведено платежів за видатками житлово-комунального господарства міста на загальну суму тридцять чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Зокрема, ремонт та будівництво доріг майже чотири мільйони гривень. Залишаються на оплаті платіжні доручення за видатками установ та організацій житлово-комунального господарства міста на загальну суму три з половиною мільйони гривень, які будуть оплачені відповідно до вимог чинного законодавства. Крім цього, для забезпечення своєчасної виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ та проведення інших соціально важливих видатків в поточному році управлінням Державної казначейської служби України у місті Полтаві за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку надано бюджету Полтави безвідсоткових позик на покриття тимчасових касових розривів на загальну суму тридцять один мільйон триста тисяч гривень, з яких на сьогоднішній день півтора мільйони гривень ще не погашено. Крім того, в поточному році міський бюджет Полтави отримав середньострокову позику в сумі майже десять мільйонів гривень. З нарахуванням непогашених позик минулих років загальна заборгованість за цим видом позик складає тридцять шість мільйонів сто тисяч гривень, що на майже двадцять мільйонів гривень перевищує суму такої заборгованості на аналогічну дату минулого року, повідомляє прес-служба Державної казначейської служби України. Для того, аби вирішувати проблеми, у тому числі і фінансового характеру, ними необхідно займатися, переконаний попередник Олександра Мамая на посаді мера Андрій Матковський. Питання по проплатам у місті завжди були актуальними на порядку денному, але їх вирішували і не зчиняли зайвого галасу.
Ви знаєте, з фінансуванням комунального господарства, з фінансуванням ремонту доріг ніколи не було легко.
І саме місцеве бюджетування та й державне бюджетування побудовано таким чином, що основне надходження, кошти, а відповідно і витрати можуть проводитися тільки в другому півріччі наприкінці року. Але, як кажуть у народі, з грошима і дурний може. А ми обираємо депутатів, ми обираємо очільників міста саме для того, щоб вони вирішували ці проблеми. І тут я особисто бачу два шляхи. По-перше, необхідно організовувати і проводити тендери на виконання робіт таким чином, щоб в цих тендерах приймали участь не тільки бідні родичі, а і приймали участь великі компанії, які мають кошти, обігові кошти, і які можуть за власний рахунок і купити матеріали необхідні, виконати роботи, а вже отримати фінансування після виконання робіт. А з іншого боку, місцевого бюджету дуже замало, і необхідно шукати шляхи до владних кабінетів. Одною балаканиною ми питання не вирішимо. Треба брати ноги в руки, їхати до Києва, шукати шляхи до владних кабінетів і відстоювати наші інтереси, інтереси Полтавської громади і в Верховній Раді, і в уряді.